Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні я хочу вам розказати, як ми готувалися до свята Нового року та Різдва. Мишко в цьому році попросив ялинку. Він дуже давно нічого в нас такого не просив, а в цьому році каже, хочу Різдво і Новий рік, як удома з ялинкою. Ми взяли ось таку ялинку із підставкою, щоб не морочитися, невеличку, щоб менше носитися. Ну, ви розумієте, ми всі нюанси врахували, наче. І ось так по-швиденькому будемо прикрашати її. Я одразу відчуваю, що дуже багато буде хейту, але хочу сказати одне. Мишко з початку війни у нас перестав розмовляти. І зараз ми радіємо тому, що він розмовляє будь-якою мовою. Це і українська, і російська, і німецька. Але коли нервує, то
Всем летаем. Мы уже поставили елочку. Бабушка поставила. У ней одна рука. Покажи. Вот, видите? Поэтому она одной рукой стулку несла, а я медленно ходил. Мы ее будем украшать.
Ми раді, що в нього виходить це і так. Хай десь і гірше, десь краще. Навіть хотіли до логопеда звертатися, але сказали, що не треба, все це стрес і все буде в нас добре. Надіємося. Більше сім'я другого бабусі, дідуся російськомовні, адже ми з Харківської області повністю, де Харків майже весь був російськомовним. І всі ми переходимо на українську мову. Ми перейшли швидше, а у Мишка краще і легше виходить російською розмовляти, хоча ми розмовляємо з ним українською мовою. Процес потихеньку йде, працюємо, прикрашаємо і скоро буде в нас уже гарно. Ось так прикрашається наша вуличка. Тут завжди дуже цікаво прикрашені ось це подвір'я. Не знаю, як сказати подвір'я чи як любителі хендмейду. На Хеллоуін у них цікава була така композиція. Я вам знімала її, це саме біля цього будиночку. І тепер у них повністю добудували ось таку новорічну вже композицію. Є і молоко для Санта-Клауса, і є лист, куди покласти, і сам Санта.
з великим, скажімо, фантазією, дизайнерською такою підходом. Ну, а це ми повертаємося додому, і ось так такий різдвяний віночок у мене вийшов. Я вже давно не робила, навіть забула, що іграшки потрібно навпаки приклеювати. Ну, нічого. І так виглядає непогано. Ну що ж, пішли подивимося, як виглядає наша ялинка. Дуже важко знімати, коли блискає ілюмінація. Тому піднімаємося нагору і дивимося, як у нас виблискує ялинка. Звичайно ж, наші зміючки там. Ось так ми прикрасили двері на другому поверсі. І ще в нас одна ялинка, яка була до цього. Це туя у горщику, вона слугує вже нам ялинкою 2 роки, що ми тут були. В цьому ми році ми їх так трішечки прикрасили. Вона стояла тут на сільчику, той невеличкий горщик, поки не зайняла це місце ось така невеличка ялиночка. Іграшки, з якими робили з мишком, це і гномик, і Дід Мороз, зміючка, яку я в'язала. І ось парочка гарна, Остап та Одарочка. В кімнатах я вам вже показувала, які композиції ми поробили. Я колись казала, що ніколи не думала, що такі дорогі будуть шишки. І салатик мандаринки, закусочка, яка сподобалася всім по шортсу. Я знімала раніше, але не виходило мені змонтувати. Грибочки ріжемо міленько. Я ріжу ніжки на салатики, на закуски, а ось ці шапочки залишаю на фаршировку. Вони великі, гарні і в майбутньому на щось пригодяться. Обсмажуємо грибочки на сковорідці недовго, трішечки зарум'янилися, лишній надлишок рідини випарувався. Тут уже готується м'ясо, яйця і морквинка вариться. 3 морквинки. <clears throat> Нарізаємо все міленько в одну посудинку і м'ясо ріжемо гарячим. Тоді під дією високої температури плавиться твердий сир і краще скріпляються кульки. У мене дуже добре вийшло порізати, я майже розірвала, ну нічого, як ото кажуть, собі поїли. Виходить дуже смачно. Як бачите, сирок поплавився, можна додати ще 2-3 ложечки. Дивіться на свій смак. Ліпимо кульки.
Ця закуска виходить дуже ефектною, і, як ви бачите, на задньому плані вже стоїть зроблена в мене імбир маринований. Теж розкажу, як я його робила. Це тепер улюблена моя страва теж. Точніше, не страва, а приправа. Виглядають вони дуже ефектно, дуже смачні. Навіть ось ці кульки можна обкачати або в кокосовій стружці, і це буде вже інша закуска. Можна ще з горішками зробити. Все, що душа забажає. Цим мені подобається кухня. Головне, ідею я вам подала. Така прикраса буде прикрасою на будь-якому столі. І інше блюдо – це звичайна подача. Це шуба. Мариную цибульку. У мене 5% оцет, тому водички тут треба небагато. В основному оцет і цукор. Я даю вам ідею. І те, як прикрашати, це ідея кожного. У мене не дуже виходить прикрашати, бо, ви знаєте, в мене травма руки. Це повинні були бути іграшки ялинкові у формі кульки, але у мене не вийшла верхівочка прикрасити. Кулінарним шприцом працювати дуже важко, однією рукою і щось робити. Потім я вже вирішила, що краще було б перетерти все на тертушку, було б краще формувати кульки. Але вже порізала за звичкою, як на звичайний салат, рідину з цибульки злили, додаємо трішки майонезу, сіль, перець, що ви звикли. І робите шубу так, як ви звикли, кладете, що любите. Я люблю просто картопля, морква, буряк і цибуля риба. З бурячка стіжуємо надлишок рідини, соку. Його можна використати буде для імбиру, для закраски. Але я роблю вже на другий день цей салат і, звичайно ж, мені вже зроблений стоїть імбир. Точно так же все робимо. Закручуємо у бурячок салатик. Ну, а прикраса не дуже вийшла, як бачите. Повинна була бути кращою. Ну, нічого, на смак це аж ніяк не вплинуло. Зате я сміялася з того, як я видавлювала майонез із шприца. Це виглядає дуже кумедно. Дуже теж, так, на мій погляд, ефектно виглядає подача. А ви всі розумнички і прикрасите краще від мене.
І ось рецепт кореня імбиру. Я люблю імбир із м'ясом, із рибою, із суші. І набагато смачніше. Ми перепробували дуже багато фірм. Це домашній маринований імбир найкращий. Готується дуже швидко, буквально на другий день вже можна їсти. Ось так він. Кому не подобається червоний, можна зробити просто білий. Можна більше соку налити бурячкам, але це виходить дуже смачно. Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Я з задоволенням вам поділилася своїми рецептиками і хочу вам побажати миру та перемоги якнайшвидше. Якщо щось не сподобалося, ставте дизлайки, якщо сподобалося, лайки. І задавайте питання, завжди відповім із задоволенням. І хотіла б вас попросити разом з Мишком зробити маленьку справу. Звук у нас пропав. Подарувати нам невеличкий лайк і підписку, кому сподобалося. Вам не важко, а нам з Мишком приємно. До зустрічі в наступних відео.